До вашої уваги представляємо ось такий мультистайлер Full Cam. Подивіться, у наборі йде 10 насадок і ось такий фен. Ще в нас є інструкція, тут можна більш детально прочитати, як робити зачіски. Це буде цікаво не тільки дорослим, але й маленьким дівчатам. Дивіться, який яскравий колір. Дуже класна така ергономічна ручка. Прокручується дріт, щоб було зручно накручувати волосся, але не переключати це. Далі тут є кнопка перемикання потужності. До речі, потужність у нас 800 Вт. І така зручна у нас є кнопка, щоб знімати насадки. Ось воно фіксує, потім нажимаємо і знімаємо. Тепер трішки ближче до насадок. Можна волосся посушити, тобто це звичайна така насадка для сушки, більш тонка такий раструб. Далі насадка з пальцями для придання об'єму. Далі ось такі дві плойки, майже класична і з розчіскою. І різні браші. Браші тут аж 4 різні види. Більш тонка, більш широка щітка. Ось для об'єму і просто для розчісування, а ще такий утюжок. Як жартують чоловіки, нам, жінкам, треба більш об'єм зменшити, менше об'єм збільшити, пряме волосся накрутити, хвилясте волосся розпрямити. Тут можна завдяки цьому набору зробити всі ці маніпуляції. Бажаємо гарного дня і гарного настрою!